Перемир'я вже порушено. Вночі обстріляли Маріуполь. Є жертви серед мирного населення. Терористи з гаубиць та мінометів били по позиціях українських бійців. Проте місто тримається. Докладніше Аліна Орищин.
Близько 11-ї вечора бойовики порушують домовленість про припинення вогню і обстрілюють блокпост на в'їзді до Маріуполя в мікрорайоні Східний. Стріляють по позиціях українських військових. У мерії повідомляють, один зі снарядів влучив в АЗС на вулиці Таганрозькій. Станцію зруйновано.
Попал снаряд в здание, в котором находится пункт трамвайно-троллейбусного управления и районная станция скорой медицинской помощи, подстанция точнее. Здание пострадало, но его можно будет восстановить. К сожалению, есть у нас 4 пострадавших, достоверно известно, один погибший и трое раненых. Это гражданское население и легко ранен один военнослужащий.
Очевидець нічної атаки Микола Миколайович показує руїни автозаправки. Каже, обстріли були в кілька етапів.
Начиная с вечера, и последние залпы были где-то в 2 часа ночи были, а последние где-то утром еще были. Но уже не такие сильные. Но самые сильные где-то были в 2 часа ночи. Вот такие по 5 залпов за раз. Я это прошел, мне не страшно. А кто убегал, они сейчас убегают с сумками. Кто как воспринимал это все.
У батальйоні «Азов» кажуть, терористи стріляли з мінометів та гаубиць з боку села Широкиного та міста Новоазовська.
Однозначно працювали корректировщики, які наводили цілі по нашим позиціям, от, по блокпостам. Вони могли бути розташовані десь в районі Широкіна, десь в полях. В нашому батальйоні постраждалих нема. Все ж таки те, що ми в Маріупольці відбудували оці укріпрайони, цю лінію оборони, воно далося знаки. Ну, місто, звичайно, контролюється нашими військовими.
Такий вигляд мікрорайон Східний мав зранку: потрощені будинки, вибиті вікна, зруйновані дахи, дірки в асфальті. А це блокпост українських військових. Снаряди поцілили у військову техніку. У РНБО запевняють, ситуація в Маріуполі повністю контрольована. Підступи до міста додатково укріплять.
Мова йде про укріплення оборони Маріуполя на рубежах 15-20 кілометрів від міста, це район Широкине, це доволі далеко від самого міста. Наразі мова про скасування режиму перемир'я не йде.
У мерії кажуть, вдень пострілів та вибухів у місті чути не було. За словами начальника прес-служби міськради Олега Калініна, люди не панікують. Проте тривога через нічну атаку залишилася. Аліна Орищин, Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
І що зараз відбувається в Маріуполі, запитаємо нашої кореспондентки Ірини Ромалійської. Вона зараз там, в самому Маріуполі. Ірина, вітаю. Розкажіть, яка ситуація на тепер? Чи є зараз обстріли?
Та, Ілона, ну ми сьогодні побували біля блокпосту, який вночі обстрілювали, і саме його знімати військові нам заборонили. А от все те, що ви можете зараз бачити на своїх екранах, це результати обстрілу. До речі, ще одна інформація свіжа. Нам повідомило в батальйоні «Азов», один з коректировщиків був затриманий. Хто він, звідки, поки що не розголошують. Ну, а після нічних обстрілів в Маріуполі було досить спокійно весь день, втім, приблизно о 17-й пролунали поодинокі вибухи. Перший такий ми почули якраз, коли писали інтерв'ю з одним із командирів батальйону «Азов» Володимиром Шпарою. І як це було, я пропоную послухати.
Оскільки от ви чуєте зараз залпи, це явно вибухи артилерії. Зараз знову, значить, відбувається обстріл позицій українських військ з артилерії. Судячи з вибуху, це навіть схоже на танк. Що не виключено, що зараз танки вже підійшли ворожі сюди.
І от ближче до вечора Шпара уточнив, це був обстріл артилерії, але пристрільний, тож силовики припускають, що вночі повторяться масовані обстріли. І от годину тому ми чули теж вибухає десь у східній частині міста. Ілона.
Іро, а який загалом настрій в місті? Що кажуть люди?
Складно оцінити настрій усього міста. Більша частина людей, з якими ми спілкувалися, вони відмовляються давати інтерв'ю, кажуть, що бояться. Втім, зустрічали ми тут різних містян. Тих, хто за Україну, і тих, хто підтримує Росію. Один пенсіонер заявив нам, що його батьківщина – це Радянський Союз. Та більшість маріупольців, з якими ми спілкувалися, кажуть, вони проти війни, за мир і, ну, неважливо для них, під якими прапорами жити та з яким паспортом. Ілона.
Дякую. Бережіть себе. Ірина Ромалійська розповіла про останні події в Маріуполі.